Всім привіт! Ви на каналі один Паковки. І сьогодні буде розпакування посилочки з сайту AliExpress. На AliExpress була акція, де за два долара можна було отримати три товари. Ця, ця посилочка як три в одному. Тут я замовив три товара. Один товар мені обійшовся приблизно двадцять п'ять гривень. За цю посилочку я заплатив сімдесят п'ять гривень або два долара. Зараз ми подивимося, що я придбав за два долара і що можна купити. І так, що це за товари? В цій посилочці, я нагадую, три посилки. У мене буде серія таких відео. Я замовив е, чотири посилки, в яких буде по три товари. І так, в першій посилці. Перший товар — це у нас така безпроводна Bluetooth мишка. Там е, на сайті були різні варіанти: білі, чорні і других кольорів. Це безпроводна Bluetooth мишка, дуже гарна, вже вам наперед говорю, вона мені дуже сподобалась. Це, можна сказати, один з найкращих товарів з цієї посилочки. Вона дуже добре працює. Зараз ми її відкриємо і я вам покажу. Ця мишка працює, в ній немає батарейок, тут встроєний акумулятор, вона заряджається від зарядного пристрою. Це ось такий Bluetooth-адаптер, який вставляється в ю ес бі роз'єм. Ось такий зарядний пристрій мікро ю ес бі, який можна заряджати від зарядного пристрою п'ять вольт. Спереді ось така гніздо мікро ю ес бі, ставиться зарядочка і заряджається ця мишка. І дуже зручно, тому що не потрібно включати батарейок. Мишка дуже гарна, є кнопка чутливості стрілочки, вона нажимається і можна виставити під себе чутливість стрілочки на екрані комп'ютера чи ноутбука. Ось кнопочка включення-виключання мишки. Мишка сама з підсвіткою, вона різнокольорова, коли зелена, красна, різні кольори. Дуже зручно, дуже гарно лежить в руці. Зараз ми її попробуємо підключити до ноутбука і подивимося, як вона у нас працює. Тут кнопка є пошуку Bluetooth пристроїв і можна зразу підключати. Зараз ми її візьмемо наш ноутбук, підставимо цей Bluetooth адаптер в ю ес бі роз'єм. Так, ось ми підключили. І подивимося, яка у нас чутливість в даної мишки. І як вона зовсім працює. Мишку я ще не заряджав, а бачите, вона прийшла вже заряджена. Бачите, вона в неї така підсвіточка зелена, синя, дуже вона гарно виглядає. Дуже гарна мишка. Не знаю, бачите ви чи не бачите, стрілочка, як ходить по екранові. Все тут чудово, ось дивіться, все працює, все добре, гарно. Ну, дуже гарна мишка, якою Я вам ще раз говорю, що дуже задоволений. Все працює. І головний плюс в цій мишці, що вона без батарейок, трішки потрібно зарядити. Заряджається вона не дуже довго, ну час-два. І працювати можна, ну я не знаю, ще не сідала. Ну і дуже красива підсвітка, яка міняє різні кольори. Зелений, синій, тут жовтий, червоний, різні кольори. Дуже гарна мишка, так що цей товар я дуже задоволений. Ще й придбаний за двадцять п'ять гривень. Дуже халявна ціна. Ну, така от в AliExpress була акція. Так, ну зараз ми її виключимо, включимо. Ось сюди вставлялася, на цьому місці був Bluetooth адаптер. Я ж вже говорив, є чорні мишки, були, ось бачите, що ззаді тут пописано, як підключається. Три режими: виключити, включити і Bluetooth поиск. Другий товар з цієї посилочки — це у нас такі різнокольорові гірлянди з пультом. Ось на такій картинці. Ну, я взяв різнокольорові гірлянди. Є ще теплий колір, холодний колір, красна, ну і різнокольорові. Потрібно, які виберете. Також ціна цієї гірлянди двадцять п'ять гривень. Іде вона з таким пультом, яким можна переключати режими. Батареєчки, як завжди, немає, потрібно докупити окремо. Дуже тяжко відкривається цей роз'єм для батарейки. Але вдалося. От бачите, яка сюди батарейка. Ну, мабуть, джі ар тридцять два чи яка ставиться, більше всього така. І можна переключати режими гірлянди. Так, силочки я на товари внизу оставлю. Якщо вам сподобається, можете також собі вибрати якийсь із товарів. Ось сама гірлянда, вона теж також на ю ес бі роз'ємі, її дуже удобно підключати до повербанку або прямо можна до зарядного пристрою. Ну, гірлянда сама невеличка, маленька, я вже говорив, вона різнокольорова. Зараз підключимо до повербанку. Ось бачимо, є синя кнопочка, як за допомогою неї можна включати, виключати і переключати різні режими. Ну, я не знаю, бачите, гірлянда дуже ярка, дуже мені сподобалася. Бачите, як вона переключається. Ось такі є режими, отак вона, бачите, такий режим, такий. Ось.
Ну, непогана гирлянда за таку ціну. Вона розкривається, вона буде як е, сіточка така, вішається на вікно от повербанка, і можна якісь композиції з цієї гірлянди робити, прикрашати щось. До Нового року, звичайно, ще довго, але кудись придумаємо, пригодиться. Ще головне, що вона на пультові. І третій товар з цієї посилочки — це смарт-годинник, який коштує також двадцять п'ять гривень. Ось бачите, така трошки пожована прийшла упаковочка. Але зараз ми подивимося на цей смарт-годинник. Смарт-годинник ось. Ось такий він. Ну, тут також були і білі, золотистий ще був. Зараз знімаємо таку плівочку. Заряджається він також від зарядного пристрою. Так, тут внизу датчиків ми не бачимо. Ну, я так зрозумів, що він синхронізується з телефоном і всі дані з телефона переносяться в цей годинник, в ці смарт-часи чи смарт-годинник. О, зараз ми його попробуємо включити. Так, він прийшов розряджений, тому потрібно його підключити до зарядного пристрою і зарядити. Ось такий у нього ремішечок. Сюди надівається, так, сюди де зарядне, і на цю. Ось так він виглядає із ремішком. Ремішок із дешевого пластику, але що ви хотіли за двадцять п'ять гривень? Смарт-годинник, де ви ще таке знайдете? Лише на AliExpress. Так, підключаємо до зарядного пристрою. Ось так він заряджається. Зараз ми включаємо, бачите, ось йде зарядочка цього смарт-годинника. Ну, через деякий час він ось підзарядився, і ось так він виглядає. Тут різні є режими, пульс, е, можна музику переключати, камеру, показує часи, приймає дзвінки, приймає смс, ну і считає кроки. Але кроки рахує не сам годинник, а рахує телефон і переносяться дані на цей смарт-годинник. Потрібно от відсканувати оце, встановити програму в свій телефон, і так смарт-годинник підключається. Зарядку я вже провіряв, тримає десь дня чотири. Ось такі три посилочки прийшли за два долара.